Щодо інших тем, які були озвучені, колеги, я себе ловлю на, на думці, що, по-перше, ну, слухаючи Ігоря з питань Балкан, я так думаю, що те, що ми, Льоша, з тобою почули від Візара в понеділок, це, ну, дійсно верхівка айсбергу. Нам дуже важливо навіть будь-яку крихту інформації, яка є, бодай з будь-якого питання, будь-якої людини, яка фінансується з Росією, нам дійсно варто систематизувати. Будь ласка, не переходьте на, на, на один кадр, це не має значення. А, да, я б хотів просто, аби ми бачили очі одне одного. А, нам дуже важливо дійсно створити таку карту, мапу всередині там Балканського регіону, в тому числі, аби ми кожну людину, яка бодай має від нас будь-які підозри щодо фінансування з Росії, нам дійсно варто занести і систематизувати таку інформацію, занести на мапу і поставити будь-які свої підозри, навіть якщо це крихта інформації, навіть якщо це побічна якась історія про, про те, що людина просто жадібна. Знаєте, як, як багато говорять про те, що там е, потенційно є людина дотична до російського фінансування. Нам кажуть, в тому числі і в Грузії ми чули це, і в інших країнах. Та це просто жадність, це жадібна людина, вона просто займається контрабасом, вона просто займається...
Ну це як Візар нам в понеділок. Це те, що саме, що нам Візар каже в понеділок.
Е,
Та він просто жадібний, оцей е, діяч сірої зони, да.
да, Мілан Радойчич. І нам, нам дійсно всіх таких людей просто, ну, варто занести і е, постійно оновлювати по ним інформацію, тому що я так бачу, що Балкани, ну, просто просякнуті е, інтересами Росії і є такою класичною сірою зоною, на яку ніхто не звертає реальної уваги. Але там, ну, можуть бути е, всі ці люди, люди водночас використані в, ну, в створенні гарячої точки. Ми бачили, що в Косово це, ну, я не знаю, вспихнуло це в, в один, в один раз, так, в момент, раз і все, і вони там барикади вже пішли робити за, не знаю, за донбаським сценарієм чи за якимось. Загалом.
Ні, ну, барика, барикади це в них, ну, от так, як, як ти кажеш, от, е, запалити сірник це дуже легко. От, е, коли були в Цетіні тоді, е, минулого року, правильно? А заворушки в, в Цетіні, в Чорногорії, коли було, так само. Раз і все, і вже барикади, вже шини палять, все, все, все дуже, ну, на Балканах все дуже просто. Е, і насправді, ну як, Європа, вона насправді цікавиться Балканами, дуже сильно цікавиться.
Угу.
Але проблема в тому, що вона нічого не може запропонувати Балканам. У Європи немає механізмів е, вирішення е, тих, тих проблем.
Ну дивись, о, от.
Наприклад, от донедавна, от якщо розмовляти, е, коли розмовляєш з балканськими експертами, політиками. Всі говорили про те, що на Балканах є три основних проблеми. Перша – це Північна Македонія, тобто невирішений спір з Грецією, щодо, які потім вирішили там стосовно назви там, країни і так далі. А другий, другий – це Боснія і Герцеговина, і третій – це Косово. От Північна Македонія питання вирішили, так? Тобто з греками вони розібралися, ті дали зелене світло, вони вступили в НАТО. Зараз є такі певні, скажімо так, непорозуміння з болгарами, вже тут болгари вирішили показати характер своїм македонцям. Але якось помаленьку-помаленьку все одно бачимо, що питання вирішується. От. Но питання Косово і питання а, Боснії і Герцеговини – це, от, це дуже такі складні і гра в дуже довгу. І оце, що ми бачили зараз а, з Косово, ну це так, це такі, я би це назвав такими качелями. Тобто ми це ще будемо бачити, я думаю, ще, ще, ще не раз. І слава Богу, поки що відносно спокійна ситуація в Боснії і Герцеговині. Поки що. Але все одно а, держава дисфункційна, держава абсолютно не працює. А, це такий союз, оцей, можна сказати, жаби з, жаби з гадюкою. Тобто, і все одно рано чи пізно він може вистрелити. І проблема, і от дуже, дуже, дуже велика проблема в тому, що Європа нічого не може запропонувати. Вони постійно зустрічаються, є, допустимо, стосовно Кос... Да.
Да, дивись, я, я просто я от з цим не погоджуюсь, тому що чому? Тому що у Європи є механізм санкційний, і він такий же, як і в Сполучених Штатах, наприклад. І зараз зв'язки з Росією – це пряма підстава для того, аби накладати на людей прямі санкції. І такі люди, наприклад, як в Греції, ми бачили, досліджували цю тему в попередньому етері з пані Маслюк, це пан Савіді, щодо якого російський олігарх, да, російський громадянин, який на Греції просто представляє російські інтереси, скупив медіа, фінансує партії, пов'язаний з колишнім прем'єр-міністром, возив його на зустріч з Путіним, здійснює бізнес в окупованому Криму та окупованому Донбасі. На нього є всі підстави накладення європейських санкцій. І про це є журналістські розслідування всередині Європейського Союзу, які в тому числі перекладені і на українську мову і так далі. Є всі підстави накладення санкцій, і європейські журналісти самостійно піднімають питання до того, а чому Савіді якимось чином не потрапив під санкції? І нема відповіді на ці, на ці питання. Я тут думаю, що це тісно пов'язане з чомусь з інтересами оцього подвійного дна європейськими з Росією. Тобто це вже залежить від Європи, але Європа не хоче цього робити, тому що побоюється наслідків якихось е, відносно відносно саме Росії. А, і тут я думаю, що є наша роль, саме роль українців, роль української діаспори і роль е, української ем зе есу щодо тиску на Європу в питання накладення санкцій на таких людей. І цей список людей, на які накладають санкції, і фактів та фактчекінгу щодо санк... щодо підстав накладення санкцій на подібних людей звідусиль в Європі, оце питання нашого спільного мережевого якби інтересу української діаспори, українських журналістів, які працюють і в Україні, і поза межами України в європейських країнах. Тут не питання, що Європа не має механізму, тут питання, що Європа не має тиску з нашого боку і безпосередньо волі до того, аби ну, такі, такі санкції накладати.
Ну, правильно, про це, про це йде мова, що все-таки Європа, якщо би захотіла, вона би змогла і на того самого Додіка натиснути, правильно? От сидить людина в Боснії, в цьому, в себе в Баня-Луці, в Республіці Сербській, і е, ну, плює на всіх, так, якщо так можна висловитися. Плює і на... на перепрошую. Плює і на Боснію і Герцеговину, на державу свою, так, і плює на всіх, і на Європейський Союз, і на Штати, і так далі. Тобто, так само стало запитання, ну а чому ж не можна стосовно нього застосувати санкції, що він такий невловимий ще? Ну, от відповідь, що от нього всі фінансові активи знаходяться в Російській Федерації, йому все одно, тобто ти його ніяк не дістанеш. Ну, от. Але так, дійсно...
Ну, знову ж таки, ти знаєш, дістатися, дістатися до фінансового активу, який там фізично знаходиться в Росії, це якби складно зараз. Тим більше, що навіть по там криптовалютних каналах навіть обмеження є щодо людей, які намагаються скористатися своїми активами, що знаходяться фізично в Росії. Тому я думаю, тут наша роль, знаєш, яка, що ми маємо по цих людях всіх кропітку роботу систематично робити щодо збору фактів, щодо постійного тиску, щодо, щодо реально, реального постійного публічного якби використання цих людей в якості а, об'єктів для санкцій.
Абсолютно, абсолютно.
І тут це потрібно робити спільно, тобто суспільству і дипломатам. А, тут є роль української держави і є роль людини, яка очолює українську державу. Тобто ми розуміємо, що для того, аби зараз боротися з Російською Федерацією, треба робити це не тільки в Україні, да, і не тільки залучаючи е, таку пряму допомогу Сполучених Штатів або Британії, або Європейського Союзу та, та країн Європейського Союзу. Тут потрібно мати масштаб протидії подібний масштабу дії Путіна. Да? Тобто потрібно проникати всередину кожної країни. І я думаю, що тут надзвичайно важливу річ ти сказав, що Бортніков, Патрушев та інші люди, Шойгу там і так далі, це верхівка айсбергу. А насправді вони використовують величезну мережу людей в кожній країні, і цю мережу треба встановити. Я думаю, що там величезна кількість і російських громадян, які реально там живуть, і яких реально треба сепарувати від, ну, умовно, безпечних російських громадян. Я не хочу тут, не, не дай Боже, вам подумати, що я влаштовую дискусію про хороших русських. Ні, це не про те. Але є, є дійсно небезпечні росіяни, які дійсно використовуються для формування агентурної мережі, і їх треба підсвітити зараз всіх. Їх треба встановити. І тут питання, ну, тут по, по Балканах ти знаєш, хто стоїть між реальними людьми, хто в Балканах є громадянами і російськими громадянами, хто цю, цю мережу формує?
Ну, є, да, є, є,
Чи ні?
ну, стоїть посольство, одна з, одна з ланок – це є посольство, звідки здійснюється керівництво, а друга місцева агентура, власне, на, на місцях, так. І от оце основні дві такі, я б назвав, ланки, які займаються от уже каламученням води в, в країні.
Угу.
Ну, ну і, звичайно, так само представники різних російських державних і недержавних організацій, які знаходяться на території, території країни. Той самий «Газпром», той самий «Роснефть», Россотрудничество, Russia Today, Спутники, все це, це все, це все російська, елемент російської мережі. Плюс місцеві проросійські партії. Там. От. Тобто, ну, наприклад, ну, в Сербії там своя історія, там, я не знаю, там, по-моєму, весь парламент, він проросійський. Ну, от.
Угу.
А в, в тій самій Болгарії, наприклад, тут на минулих виборах до парламенту пройшли відверті такі проросійські фріки, просто фріки. От його лідер, лідер, ну, партія називається «Відродження», лідера цієї партії тут всі називають Копейкін. Знаєте, чому Копейкін?
Угу.
Я теж, а чому Копейкін? Ну, кличуть Копейкін. Чому Копейкін? Та тому що продається за копійки. <laughs> Ну. А, і вони прийшли до парламенту, і зараз по е, соціологічним опитуванням взагалі мають шанси набрати ще більший рейтинг, ще більшу популярність, плюс має можливість пройти до парламенту ще одна проросійська партія. Тобто, і все це, це все фінансується Дуже, дуже добре за, за, за російські гроші, за гроші місцевих олігархів, які пов'язані з, так чи інакше з Росією. А також, ну, потрібно сказати, що Балкани, ну це ж теж колись територія була, де дуже активно працювало ка ге бе і старої радянської агентури тут ще, ну, більш ніж достатньо є, яка також має свій вплив а, на, на ці всі процеси. Ну, от. Але ти дуже правильно говориш, і дуже правильно зараз взагалі, що от у нас відбувається зараз така зустріч, і відбуваються такі посили під, під час цієї зустрічі, що нам потрібно більш активно працювати а не тільки на Балканах, взагалі в різних регіонах, але на Балканах зокрема, тому що Балкани, ну вони, вони і зараз для, залишаються для нас такою своєрідною терою інкогніто.
Так.
Ну, от. Але ну, краще пізно, краще пізно, ніж ніколи. Правильно починати ці процеси і, і працювати, працювати з місцевою діаспорою. Дуже активними повинні бути а, українські посольства на місцях, тому що ну, це, це перше, хто представляє інтереси України. Звичайно, тут, <laughs> коли говориш з нашими, зокрема з діаспорянами, там, ну, а як нас посольство, які у нас можливості, то, ну, кажу, що, звичайно, що можливості українського посольства і російського посольства, а також всіх тих російських організацій, які тут є, ну, це неможливо просто порівнювати, тому що це, ну, небо і земля. Ті фінансові ресурси, які можемо ми виділяти, і виділяються Російською Федерацією на це все, це дуже-дуже складно. Ну.
Скажу більше, Ігоре,
Але є, але є і позитивні, є і позитивні процеси. Просто один хочу приклад навести, наприклад, ну, про те саме болгарське а, суспільство. А, була хода а, в підтримку України, одна з а, досить чисельна така, що є вже досить такий позитивний знак тут в Болгарії. І проходили ми, зокрема, повз будівлю російського Россотрудничества,
Угу.
Русский, Русский дом.
Угу.
І е, я трошки пішов раніше, щоб е, там зняти хороші кадри, там коли ще вся, вся колона не підійшла. І бачив, просто спостерігав за такою ситуацією, коли а, пару болгар місцевих також там е, чекало в ходу, і виводили з російського центру болгари своїх дітей, тому що вони там ходять, я не знаю, там чим вони займаються, балетом, е, театр там і так далі. І місцевий болгар до нього кричить: ти зрадник, чого ти водиш сюди своїх дітей? Тобто, от такі моменти. А це, а що такого, я тут, от, нічого. Та ти є зрадник, ти зрадник Болгарії, ти там, то все, ти водиш до агресора, там це. Тобто, навіть отакі моменти, це вже дуже позитивні, позитивні кроки, і їх, їх треба, треба розвивати. Тобто є, є, скажімо так, бекграунд, який...
Ну так. Воно здається, що
Так.
Де, де, що,
Воно здається так, що там певна
Маємо...
що можна про це?
частина Європи, певна частина Європи, вона ніби як прокинулася.
Вибач, просто хочу, хочу про тебе насправді хочу сказати просто, що маємо інструментарій для цього, дуже технологічний, і тут хвилинка реклами в хорошому сенсі Ніка Фельдмана.
Далі ж. Ну, завтра, завтра, завтра будемо, давай проанонсуємо, що завтра будемо розбирати.
Він, він Ми його розберемо обов'язково, а, і це, це тема, яка дозволяє нам вносити туди цих колаборантів, і це те, що буде працювати на рівні software, знаєш, і на рівні залучення громадських активістів і громадських журналістів.
Да. Я хотів би додати лише одне, от крім анонсу про те, що ми завтра домовилися а, на останній частині е, етеру про чистий четвер, до речі, да, а, розбирати, як, яким чином користуватися раптом, а, там, там все дуже буде легко. Але питання в тому, що, зокрема, я думаю, що нам же ж не потрібен настільки значний фінансовий ресурс для того, аби на цьому етапі реально щось протиставити Росії, її впливу. Тому що Росія підкуповує, фактично купує, скуповує цих людей. Да? Росія толерує, виховує толерантність до себе, лояльність до себе значними коштами. А нам лише потрібно всіх основних її агентів просто підсвітити, зібрати інформацію. І для того нам не потрібні значні кошти. Для того, аби потім внаслідок цього збору інформації тиснути на європейські інституції для введення санкцій, нам теж не потрібні значні кошти. Тобто фактично нам слід протиставити технології і єдність. Нам слід протиставити просто, ну, єдиний рух до того, що от тут, вибачте, Боснія, і от двісті п'ятдесят людей, яких треба під санкції поставити, тому що? Тому що ми зібрали інформацію, тому що раз, два, три, чотири, п'ять, і по кожному з цих людей є такі-такі підстави, бо вони реально керуються грошима агресора, керуються, ну, якби інтересами поглиблення експансії Росії. Я так вважаю, що це збройна експансія. Фактично, давайте просто пофантазуємо, яким би чином Росія здійснювала використання цієї всієї мережі, якби е, справдився перший план Росії по захопленню України або пів половини України з Києва до Одеси, і ми б мали б зараз би е, ну, зовсім іншу позицію в Європі. Європа б вся була просто...
А вже ж.
Ці всі б люди дістали прапорці Росії, і буква Z була б скрізь би в Європі. І вони це, в принципі, вони навіть програвши в Україні, вони це роблять, ми бачимо по грецькому прикладу, вони це будуть робити і далі, я так розумію. Нам просто потрібно робити це, ну, якби, якомога оперативно.
Так, і, і, і в склади далі взриваються. От Болгарії буквально теж на днях знов зірвали склад того самого Еміліана Гебрєва, ну, тобто, який заявляє прямо, що сто процентів це...
О, що це за історія?
Ми, ми, у нас пару хвилин лишається до кінця етеру, але от деталі про ці диверсії вже відомі, наскільки ми розуміємо, що саме там відбулося і чого ти чекаєш від цього ще, Ігоре.
Відбулося знову те, те саме, що було в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому році. Взірвали склад з боєприпасами місцевого болгарського зброярного бізнесмена Еміліана Гебра, якого, до речі, труїли новачком теж. От, і він же прямо заявив, що за цим сто процентів стоїть російська держава. Це в нього сумнівів немає. А ці боєприпаси е, якісь були залишкові, тобто куди вони йшли, для кого, там, там був якийсь контракт, е, але через якусь причину його не реалізували, були залишкові боєприпаси на складі і їх підірвали. Ну, от, е, куди ці йшли боєприпаси? Ну, можливо, десь в третю країну, тому що чому Росія ще а, зацікавлена в таких речах тут, зокрема і в Болгарії, і в Сербії там є свої скандали, там з заводом Крушик і так далі, де теж є переплітаються російські інтереси. А що Сербія, що Болгарія, вони а, є виробниками боєприпасів а, і конкурують з Росією на світовому ринку озброєння. Все дуже просто. Африка, Близький Схід – це все а, зони інтересів, де переплітаються Росії і, і, і цих країн. І тому таким чином а, Росія теж може перешкоджати а, даним країнам просто реалізовувати а, свої контракти і, і вигравати для себе просто можливості для експорту своєї зброї. От, тому, тому це все, просто враховуючи просто ще раз, скільки, скільки тут є російської агентури, ці всі речі будуть однозначно повторюватись. Безвідносно того, буде Росія вигравати в Україні, програвати в Україні, неважно. Вона буде дестабілізувати, тобто в неї, в неї завдання дестабілізації. Пропаганда, взриви, якісь політичні акції, будь-що, будь-що, особливо підливання масла в вогонь, як от було з Косово, тільки що стається. Тобто, ну зараз вона в цих умовах вона не має можливості якось притягувати до себе країни, так? Тому що, ну, всі країни, навіть та сама Сербія, вона, ну, дуже складно їй зараз приходиться, тому що вони там з одного боку всі дуже люблять Росію, але з другого боку, ну, всі прекрасно бачать, чим Росія займається в Україні, і їй постійно про це нагадує і Європейський Союз, і Сполучені Штати, що, ну, дивіться, з ким ви, так би мовити, дружите. І е, е, вони це все прекрасно розуміють, і, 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 а, і Росія розуміє, що вона не може їх до себе так це, а, притягнути, але а, вона буде використовувати все одно будь-яку можливість для того, щоб тут підлисли, підлити масло в вогонь, десь якусь заворушку, а, словесні перевалки, перепалки, будь-що, щоб е, можна було зашкодити і підірвати ситуацію на Балканах, щоб а в кращому випадку відкрити другий фронт, в гіршому випадку залишити все так, як є зараз, як на даний момент. В принципі, це теж її більш-менш е, влаштовує. Ота ситуація, яка зараз є на Балканах.
Останнє питання, трохи, трохи перебираємо вже, але я собі дозволю порушити трохи регламент. І останнє питання, Ігоре, що може, на твою думку, стати новою гарячою точкою на Балканах?
Ну, ви знаєте, ну, як прогнози річ невдячна насправді. Ну, я би, я би все-таки оці дві, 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 а, два регіони, можна так, якщо правильно сказати, це Косово і Боснія і Герцеговина. Це те, де потенційно, потенційно може щось відбутися.
Стежимо за цим, стежимо за цим. Ігоре, я дуже сподіваюся, що ми продовжимо таку співпрацю в режимі, в режимі, знаєш, телеконференції, спроб фактчекінгу і пошуку, а, знаєш, оцих, а, те, того, кого слід заносити в аплікуху раптом, а, а зрештою в Гаагський трибунал. Колись а, за незабаром, сподіваюся, за цією агентурою, яку треба підсвічувати, говорячи а, жаргоном спецслужб, але, ну, це так. Дякую, друзі. А ми зробили цей балканський зв'язковий сьогодні.
Дякую за запрошення.
А переходимо на новини, зустрінемося завтра і продовжимо стежити і за Балканами, і за Близьким Сходом, і за Сербією, і за Болгарією, Софією, за цими двома столицями а, Еф Ес Бе і, і, і ГУР, як каже Ігор Федик, за а, Белградом і Софією. Обов'язково. Повертайтеся до нас.